Всім привіт! Я нарешті розпочинаю шолом Урук-хая. Саме за нього проголосували добродії на PATREON. От, у мене якраз початок роботи, і тут в мене така ідея народилася. Може, я зроблю такий трошки собі антуражний прикид із цієї старої, старої штучки. Планую вирізати, зробити такий чорний капюшон, в якому я буду вести <laughs> відео, знімати, вже робити якби контент основний. Зараз поріжу, жалко, але хочеться спробувати, тим більше воно вже трохи убите. Ну що ж, зараз я <laughs> поріжу і подивимося, що з цього вийде. Ось обрізав, вийшло, щось вийшло, зараз подивимося. Ха! Я темний коваль, який зробить найкращу урукхайську броню. Ну, якось так воно виглядає, ну, трохи дивно, але, мабуть, для, для контенту піде. А ще у мене є ручний дракон, який уміє махати лапками. Угу. Давай ще. Я папік драконів. Так, не зважайте, я трошечки прихворів. Тому, мабуть, в цьому відео буду трошки нести діч. Так, перед початком роботи я збираю собі багато е- варіантів, скетчів. Буду робити щось схоже на це. Це, здається, чиїсь, чиясь промальовка. Це не оригінальний, не з фільму шолом. Трошечки він відрізняється. Ідеально точно копіювати не буду ні фільм, ні різноманітні скетчі, тому що я хочу зробити цей шолом можливим для використання у бугурті. Тобто він буде функціональним. Наприклад, саме цей шолом має деякі вади, у нього відкрите підборіддя і бійцю просто проламають <laughs> підборіддя. Це перше. По-друге, в ньому не дуже нормально видно. По-третє, у нас пластина лежить, лежить прямо на носі. Тобто цей ніс буде зламаний під цим шоломом. Вот. Тобто є багато нюансів, які мені треба зберегти щодо безпеки самого бійця, потім щодо безпеки тих, хто з ним б'ється, тобто оці виступаючі ікла я планую зробити зйомними. Ось вони тут. Бо це теж травмонебезпечно.
Оцей гребінь задній теж я планую робити зйомним, а також, мабуть, не з цільної металічної металевої пластини, а якось комбінувати сталь та шкіру, щоб цей гребінь був легший по вазі, бо, по суті, він не виконує ніякої функції. І я буду імітувати щось подібне, ну, імітувати функцію подібну до римських центуріонів, коли у них теж був такий гребінь, щоправда, там було з волоссям. Тут буде з чимось іншим, що буде теж дуже схоже на те, що у нас на оригіналі, тобто в фільмі Пітера Джексона, і при цьому воно буде мати певний сенс для реального використання або ймовірного використання в умовах, наближених до середньовіччя. Ось я як загнув. Ну, а головний Урукхай, звичайно ж, без шолома. <laughs> Щоб було видно зубки. Все правильно. Ось, ага. Тут щось намудрили. Ха-ха-ха, челюсть повзла, господі! А я й ніколи не бачив. Тут, якщо ви подивитесь, яка це два сорок дев'ять, то видно, як декорація, ну, щелепа вилізла аж, аж поверх шолому. Тут нормально все. Ну, ну окей. Маленький ляп. Маленький ляп знайшли вже, а? До речі, як бачите, оця щілина е, очна, вона реально, ну, з точки зору реального функціоналу або захисту від стріл, вона не працює, тому що нижній сегмент, який під обличчям, він нижче, ніж лобова деталь. Тобто все, що попадає сюди, ось цю зону, воно точно <laughs> попаде от в око. Тобто можна реально от обличчя, поражаема зона там, де рот, поражаема зона там, де очі, тому що туди все залетить, і списи, і стріла. Якось, да, це не дуже, не дуже правильно зроблено. Не знаю, можливо, я не знаю, чи хочу я виправити цей момент, але він реально поганий. Він, він не функціональний. Ось, я колись вже робив собі деякі промальовки подібного шолому, який я хотів би зробити урукхайський. Є у мене такий скетч, який я зараз перенесу на бумагу, на папір. І щось я, може, дещо видозміню ось тут. Ну що ж, я ось накарябав такий собі скетч. Так, суть у чому? Взагалі, шолом Урук-хая, він доволі високий. Тобто у нього ця, ця частина, це у нас шия, тут ще шия людини, ось приблизно лінія підборіддя, да? Тут відкрита у нього. Я вирішив це діло закрити, закрити якоюсь деталлю по типу беворної. І так, щоб тут ще у мене стирчала ікра, ікла. І ікла у мене будуть виступати захистом. Є теж така деталь додаткова ззаду, щоб захистити основу шиї.
Шолом буде мати зйомні деталі. Ось ця частина, без неї шолом виглядає не так от, схоже на оригінал. І це у мене буде такий загострений ніж, загострене лезо, яке буде зніматися для бугуртів. Ну, для понтів можна буде вдягнути. <laughs> Вот. Ну і оця частина велика, я казав, що вона теж буде зйомна, щоб воно не заважало. Що я додав цікавого? Я от ем, монощілина, ну, тобто щілина, яка не розділена на очниці окремі, вона буде мати, по-перше, слабку міцність, по-друге, туди набагато легше буде залітати зброя. Я додам перемичку ось сюди і, і, і центральні перемички. Це досить стандартне таке рішення. Е, от. Плюс оригінал, оцей носик у нього зазвичай отак от іде прямо. Як я казав, все залітатиме просто колюче одразу в середину цієї щілини. Хоч колючі удари вони заборонені, але на всяк випадок краще перестрахуватися, бо якийсь там випадковий тичок може бути дуже неприємним. А якщо ми маємо ще всю зону ось таку, тобто вся зона, куди прилітає щось, воно точно попаде в щілину і в око, взагалі не, не варіант. Тому тут буде така відбортовочка, це дуже характерне рішення для середньовічних забрал. Тут, ту, тому тут, думаю, буде норма. А, вот. Е, вид спереду приблизно ось такий, і ось ця частина беворна деталь, приблизно так. Я ще не зрозумів, як я хочу тут зуби роз, роз, розташувати. Була у мене ще ідея, що тут буде два ікла, а цю пластину просто нафіг веду до самого підборіддя і клепаю. Таким чином буде створюватись така якби решітка умовна, і буде і захист гарний, і дихалка гарна, і з усіх сторін якби цікаво і класно. Оці бокові детальки будуть відкручуватися. Ну, виглядає цікаво. А, да, можливо, ще я додам. Ну, ось в цьому, в цій частині точно треба якісь отвори для оглядовості. Можливо, ще далі. Я не знаю, в якій, в якій формі хочу ці отвори додати. Мабуть, вже зрозумію в процесі роботи. Ну що ж, початок зроблено. Ось воно так виглядає. Біля малюночка. Якраз зручно, що я, бачите, можу прикладатись, перевіряти розміри. Я про це постійно кажу, що треба вміти намалювати собі частину обладунку у повному розмірі. Тоді набагато все стає зрозуміліше навіть самому.
Так. Бачите, я гарненько вивів ребро по центру тут, щоб воно піднімалось такою от. До речі, дуже характерною формою для середньовічних забральників по типу жаб'ячої голови або багатьох арметів, грандбацинетів. І ребра мені ці подобаються. У фільмі ось цього ребра, здається, немає, або не завжди є. І цього не завжди воно є. Але коли воно три, і ще ці ребра будуть проходити отак красиво, дуже класний вигляд тоді становиться. До речі, оце поки робив, оця маска мені чомусь нагадувала якусь типу маску коня з протигазом. З прот... Господи, як, як українською? Протигазник? Ну, з противогазом, коротше. Бо такий якраз от обрубаний ніс і така форма, ну, досить цікава. Дуже, дуже, дуже крута, дуже крутий дизайн від, від команди Пітера Джексона. Саме на урукхайські шоломи вони дійсно такі незв... незвичні, кльові, впізнавані. Ну, прям от завжди мріяв колись спробувати себе, відтворити щось подібне. І ось нарешті, дякуючи Ютубу, можна сказати, щось таке можу зробити. Да, працював в цьому капюшончику. До речі, прикольно, тому що трошечки прохолодно і якраз горло закрите. І пил не лізе. Я просто ще бачив різноманітні зварювальні капюшони. І такий дивлюсь, ну блін, ну це ж реально середньовіччя. То вирішив оце теж зробити. В принципі, кльово, кльово. Я вже почав знімати, вже частина матеріалу обробляю його вже. В общем, контент розпочато. Довго я не робив якогось такого гарного відео і тепер знову, знову можу це робити. Дякуємо Збройним силам України та допомагаємо їм, волонтерам, у міру можливостей. Дякую за перегляди. Всім пока.